Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі DIY biology. Мене звати Ігор Сінгер. Сьогодні поговоримо про напівпаразитів дерев. Найбільш поширеними видами є різні види омели. До речі, на території України знайдено всього три види омели: омела біла, омела австрійська і омела модринна, які зовнішньо майже не відрізняються. Насамперед, чому омела напівпаразит? Якщо подивитись на рослину, то ми бачимо, що її листя мають зелений пігмент. Це означає, що вона фотосинтезує. Якщо ми візьмемо для порівняння рослину-паразит, таку як Петров хрест чи повитиця, то їх стебла і листя не мають хлорофілу, бо рослина використовує виключно ресурси рослини хазяїна. Приблизно 25-30 років тому в Україні омела не була настільки поширеним видом. Але зараз в Україні дуже багато дерев, уражених омелою. Збідніння навколо міських лісів, годівля птахів взимку стали приваблювати більше птахів-розповсюджувачів омели у міста, і тому омела почала заселяти навіть незвичні для неї види рослин. Розвиток омели у містах свідчить про посилення процесу утворення популяції синантропних птахів та збіднення навколоміських біотопів. Можна сміливо сказати, що наявність омели свідчить про урбанізацію ландшафтів. Як розмножується та розселяється омела? Омела – дводомна рослина. Це означає, що жіночі і чоловічі квітки розвиваються на різних особинах. Вона продукує схожі на ягоди соковиті плоди з однією великою насіниною і дуже липкою м'якоттю. Насіння омели розноситься переважно птахами – снігурі, чорні дрозди, чикотні, омелюхи. І проходячи через травний тракт птаха, насінина з залишком липкої м'якоті приліплюється до кори дерева. Навесні насінина проростає, і присоски рослини, гаусторії, проникають у кору та деревину рослини хазяїна, забезпечуючи омелу поживними речовинами. Але вже у стадії першого листка омела фотосинтезує. Розростаючись під корою та скрізь деревину коренями-присосками, гаусторіями, омела поширюється по гілкам дерева. Деяка частина плодів омели, падаючи з високої крони дерева, може розбиватись на стовбурах дерева або гілках, даючи початок новим рослинам.
Омела – це дуже витривалий до зовнішніх впливів напівпаразит, тому зазвичай вона гине тільки після загибелі рослини хазяїна. Були перевірені різноманітні способи боротьби з омелою: фізичне видалення уражених гілок рослини, покриття рослин омели світлонепроникною фарбою, закривання світлонепроникним матеріалом і навіть використання гербіцидів та спалювання кущів омели. Але після деякого часу омела може відновлюватись на старих та нових місцях, де вцілілі гаусторії. Тому одноразові методи боротьби не мають 100% успішності. У природних умовах України рослина омели має дуже незначну кількість хвороб та шкідників. Це 2-3 види плямистостей листя та один вид довгоносиків. Що можна сказати про профілактику зараження рослин омелою? По-перше, це відновлення продуктивності навколо міських лісів. Це призведе до зменшення сезонних міграцій птахів і зменшення переносу насіння омели на міські дерева. По-друге, це вивчення найбільш ефективних різновидів хвороб та фітофагів омели для біологічної боротьби з нею. І наостанок, проведення правильних санітарних обрізок дерев та обробок омели з метою запобігання плодоношення омели та боротьби з омелою методом виснаження її популяції в містах. Дякуємо за перегляд! Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!